У Дубенській гімназії «Премудрість» сьогодні, 29 серпня, відбулося свято першого дзвоника. З самого ранку подвір'я гімназії заповнили схвильовані батьки, щасливі педагоги та діти. Багато хто з них уже встиг засумувати за своїм навчальним закладом.
Трішки скучала, хотілося до школи, тому що однокласники, друзі, хотілося трохи повеселитись, бо на канікулах було скучно.
Хотіли в школу, але не дуже, тому що хочеться вдома бути. Ми не хотіли в школу.
А чому?
Не знаю.
В школу хочеться, заскучились за уроками, за вчителями.
Як розповіли в адміністрації навчального закладу, провели урочистості на декілька днів раніше, щоб не створювати ажіотажу до 1 вересня та додатково убезпечити дітей і гостей свята.
Наші гімназисти – це ті люди, які будуть творити нове суспільство. Це те суспільство, яке буде творитися людьми з високими моральними стандартами. Я впевнений, що Україна розцвіте.
Таким чином, гімназія «Премудрість» стала першим навчальним закладом у Дубенському районі та усій Рівненській області, який відчинив двері для своїх вихованців.
Приємно, що сьогодні саме школа «Премудрість» розпочала першу естафету з перших дзвоників. І сьогодні діти підуть в безпечне місце, в безпечне середовище і будуть отримувати знання. Я думаю, усі навчальні заклади, а в нас у Дубенському районі їх понад 90, цю естафету підтримують, і всі діти сядуть за парти.
Особливим сьогоднішній день став для першокласників. Юні гімназисти, кажуть, готувалися до нього заздалегідь.
Я ще з вечору збирався йти до школи в перший клас. Одягався, узувався і портфель складав сто раз.
Під час урочистостей хвилиною мовчання вшанували загиблих за Україну, а також висловлювали вдячність захисникам. Присутні не могли не відзначити, що гімназія «Премудрість» готова забезпечити захист дітей у новому навчальному році.
За Премудрість, звісно, що я радію, тому що весь колектив на чолі з керівником, з засновниками, вони справді провели колосальну роботу для того, щоб підготувати заклад. Все-таки вирішили, що буде змішана форма навчання, де будуть поєднуватись технології дистанційного, ну і, звичайно, очного, там, де є можливості це робити.
Дітям треба створити можливості здобути знання. Тут, власне, якраз все належним чином облаштовано, аби батьки впевнилися на власні очі, що їхні діти перебуватимуть в безпеці. Тут важливо зараз навчити дітей до автоматизму, щоб час, за який вони будуть спускатися в це укриття від моменту, коли пролунає тривога, був якомога коротшим, навіть з запасом.
Тож сьогоднішні урочистості у гімназії «Премудрість» відкрили для дітей нові можливості для розвитку, адже у навчальному закладі розуміють, навіть у такий складний для країни час діти потребують нових знань та реалізації творчих здібностей.